Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами познайомимося з деревами, які є навколо нас, в парках, вдома, в лісі. Сідайте зручно та слухайте уважно. Береза. Береза – це дерево, яке не сплутаєш ні з яким іншим. Біло-чорний стрункий стовбур, гнучкі віточки та бездоганні сережки. Дуб. Дуб – це могутнє, сильне дерево. Воно може вирости за сотні років в необ'ємного гіганта. Плоди дуба схожі на горішки, які називаються жолуді. Їх полюбляють їсти всі лісові тваринки. Верба. Верба зачасту росте біля водойм. Думаю, всі ви бачили, як над річкою росте цікаве деревце, яке похилило свої віти до води. Квітне верба справжніми котиками, м'якенькими та пухнастими. Каштан. Алеї із каштанів зачаровують. Білі квіти рясно вкривають все деревце. Гарні зелені листочки славляться своєю величчю і являються символом столиці України – Києва. Плоди каштана є ось ці їжачки. Знявши колючий кожушок, всередині знайдемо маленькі каштани. Липа. Липа – особливе дерево. Має невеличкі зелені листочки і білі ароматні квіточки. Саме липовий цвіт надзвичайно корисний. Наприклад, з квітів липи бджілки збирають нектар і перетворюють його на мед. А також з них виготовляють ароматний і дуже корисний чай. Діти, кожне деревце дарує нам життя, виробляє нам кисень, яким ми дихаємо. Звичайно ж, приносить нам багато користі. Природа дбає про нас. І ви, дітки, не забувайте дбати про природу. Дякую за увагу. До побачення та до нових зустрічей!